Вітаємо! Цей блок присвячено характеру надзвичайних ситуацій. У кожного з нас має бути спільне розуміння того, що таке надзвичайна ситуація. Попри те, що кожна надзвичайна ситуація унікальна, такі події все ж мають спільні риси, на яких ми можемо вчитися. Після завершення цього блоку ви зможете називати причини надзвичайних ситуацій, визначати поняття «надзвичайна ситуація», називати поширені терміни, що застосовуються у сфері реагування на надзвичайну ситуацію, описувати характеристики, притаманні усім типам надзвичайних ситуацій, визначати поняття небезпека та окреслювати виклики, пов'язані з роботою в умовах надзвичайної ситуації. Надзвичайна ситуація – це серйозна, часто непередбачувана та зазвичай небезпечна ситуація, що вимагає негайного вжиття заходів. Надзвичайні ситуації – це життєво небезпечні ситуації, які становлять для людей ризик смерті або значного погіршення стану здоров'я чи умов життя, та які можуть перевищувати нормальну спроможність з подолання проблем на місцевому рівні. Існує багато різних типів надзвичайних ситуацій. Їх можна поділити на такі дві ширші категорії: надзвичайні ситуації природного характеру, пов'язані з довкіллям, або біологічні надзвичайні ситуації, та надзвичайні ситуації техногенного характеру, такі як збройні конфлікти, зумисні дії, акти тероризму, промислові аварії та дорожньо-транспортні пригоди. Зміни у життєдіяльності людства у двадцять першому столітті призвели до того, що надзвичайні ситуації стають більш загальними та набувають більшого впливу. Ці зміни включають більш інтенсивну торгівлю, більш активні подорожі, підвищення урбанізації, зміни клімату, частіші контакти з домашніми та дикими тваринами. Дедалі активніше використання промисловості та технологій, більш інтенсивне переміщення людей, зростання поширеності супутніх захворювань, політичну нестабільність та конфлікти. Надзвичайні ситуації можуть мати різний масштаб – від надзвичайної ситуації місцевого рівня з обмеженим впливом до широкомасштабних надзвичайних ситуацій із катастрофічними наслідками. До останньої категорії також належать пандемії, які можуть впливати на всю планету. Передусім, вплив надзвичайної ситуації найгостріше відчувається на індивідуальному та місцевому рівнях. Усі сторони, задіяні в реагуванні на надзвичайну ситуацію, докладають зусиль для запобігання смертям, яких можна уникнути, захворюванням, інвалідності та завданню шкоди економіці та суспільству. Реагування на надзвичайну ситуацію потребує об'єднання зусиль від людей, що працюють у багатьох різних галузях. Основний удар з боку надзвичайної ситуації припадає на громади. Необхідно розглядати можливість включення громад до процесу реагування. Місцеві громади володіють знаннями щодо ситуації на місцевому рівні, яких бракує групам реагування.
У сфері охорони здоров'я для опису ен ес застосовують певні спільні терміни. Катастрофа – це ситуація, що порушує нормальні умови існування та спричиняє рівень страждань, що перевищує спроможність до адаптації постраждалої громади. Надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я – це тип події або неминучої загрози, що створює або може створити низку наслідків для здоров'я та потребує координованих дій, зазвичай термінового та нерутинного характеру. Надзвичайна ситуація у сфері охорони громадського здоров'я, що має міжнародне значення. Це надзвичайна подія, визначена відповідно до міжнародних медико-санітарних правил, як така, що становить ризик для сфери громадського здоров'я в інших державах через міжнародне поширення захворювання та може потребувати координованого реагування. Термін «спалах» часто використовується як синонім до терміну «епідемія» та зазвичай вживається для позначення локалізованих на противагу генералізованим епідемій. Зазвичай визначається як виникнення у двох або більше осіб однакового стану здоров'я в одному місці і в один час. Епідемія – це поява у громаді або регіоні випадків захворювання, окремої моделі поведінки, пов'язаної зі здоров'ям або інших подій, пов'язаних зі здоров'ям, які явно перевищують нормальні очікування. Пандемія – це поширення нового захворювання по всьому світу або глобальний спалах захворювання у людей, кількісні показники якого явно перевищують норму. Одна особа або організація рідко буває здатною до самостійного реагування на надзвичайну ситуацію, оскільки ен ес – це ситуація, що виходить за межі наших нормальних механізмів подолання проблем. Для управління ен ес нам необхідно працювати у складі міждисциплінарних команд. Окремі особи, громади, усі рівні місцевої та національної влади і міжнародне співтовариство повинні співпрацювати та надавати одне одному взаємну підтримку, зокрема обмінюватися інформацією, ресурсами та професійним досвідом. Пригадайте свій найостанніший досвід роботи під час надзвичайної ситуації. Запишіть у щоденнику, якою була небезпека, де саме виникла ен ес. На кого вона вплинула найбільше, наскільки ваша ен ес відповідала визначенням, які ви вивчили в рамках цього блоку, які різні галузі були залучені до реагування на ен ес. Небезпека – це процес, явище або діяльність людини, що може призвести до втрати життя, травмування або інших наслідків для здоров'я, пошкодження власності, порушень суспільних та економічних процесів або погіршення стану довкілля. За відсутності управління небезпека може стати джерелом потенційної шкоди та перерости у надзвичайну ситуацію. Небезпека перетворюється на ризик, коли ми піддаємося її впливу. Що більшим є масштаб небезпеки, то більшими є її потенційні наслідки.
Небезпека перетворюється на ризик, коли люди або їхня власність піддаються її впливу. Вплив небезпеки є прямо пропорційним до вразливості людей та обернено пропорційним до спроможності людей до подолання проблем. Усі наведені вище фактори визначають наслідки небезпеки для певної групи населення. Коли ми втрачаємо здатність долати проблеми, пов'язані з впливом небезпеки, ми називаємо таку ситуацію надзвичайною ситуацією. З лівого боку екрану наведені деякі приклади різних типів небезпек. Надзвичайні ситуації мають динамічний та непередбачуваний характер, тому спеціалісти з реагування мають постійно пристосовуватися до змін ситуації. Нам часто доводиться ухвалювати швидкі рішення на підставі неповної, непослідовної або суперечливої інформації в умовах браку часу. Окрім цього, нам може бути необхідно впродовж тривалого часу працювати, подеколи у невідповідних умовах, із громадами та постраждалими людьми, що можуть мати тілесні ушкодження, травми та перебувати у стані стресу через події. Утім, ефективне реагування у сфері охорони здоров'я здатне рятувати життя людей та полегшувати страждання. Це вдячна та важлива робота. Підіб'ємо підсумки. Надзвичайні ситуації можуть мати різний масштаб – від місцевого до глобального, та здатні впливати на різні аспекти життя. ен ес можуть мати природний або техногенний характер і бути спричинені різними видами небезпек. Робота в умовах ен ес створює для нас унікальні виклики, однак також надає нам можливість рятувати життя людей. Усі надзвичайні ситуації унікальні, однак для реагування на них ми можемо використовувати універсальні знання та навички. Завдяки розумінню різних видів небезпек та їхнього потенційного впливу ми можемо підготуватися до реагування на будь-яку ен ес. Складіть перелік усіх надзвичайних ситуацій, під час яких вам доводилося працювати, у вашому щоденнику. Після цього оберіть вид небезпеки або тип ен ес, про який ви знаєте дуже мало. Витратьте щонайменше десять хвилин на те, щоб дізнатися про нього якомога більше, користуючись досвідом колег, літературою або інтернетом. Дякуємо за увагу!